Так, ну що ж, подивимось, як їде, протестуємо максимальну швидкість. Нагадую, са16 в продажу. Посилання на детальний огляд залишу в коментарях. Так, на одометрі тут 9000. Мотор працює ідеально. Так, на борту 100 кг, подивимось, як набирає. По максимальній швидкості свої 60 їде. Yamaha їде приємно, набирає класно. Мотор працює ідеально. Ну, тут взагалі стан нового скутера. Класний апарат. В наявності також є багато інших скутерів. Ціни від 20 тисяч. Ціна на оцей скутер буде вказана в описі до відео. Доставка присутня по всій Україні. Кого зацікавив, контакти залишу під відео, звертайтесь.